Всім привіт! Чи краще сказати «Ciao ragazzi, buongiorno e tutti!» 2 роки італійської. І це все, що я можу сказати. Насправді це відео повинно було починатися не так, але я та людина, у якої завжди все йде не по плану. Мабуть, тому я вболіваю за Феррарі. Це повинен був бути влог про подорож фаната Формули 1, зокрема і фаната Феррарі. Але в реальності я зіштовхнулася з купу непередбачуваними проблемами. І замість того, щоб знімати влог, я їх вирішувала. Але в такій ситуації я тим більш не можу залишити вас без відео. Я розповім вам деталі для того, щоб коли ви захочете повторити цю подорож, знали, як вирішити ці проблеми. Чи принаймні були до них готові. Тож, поїхали! Перша наша зупинка був Мілан. І у вас може з'явитися питання, на що я приїхала у Мілан?
І перша причина – це фешн-магазин Феррарі. Проте для фанатів Феррарі це окремий музей. Не бійтеся заходити всередину, навіть просто подивитися. Консультанти дуже привітні. Всі спитають, чи вперше ви тут, хто ваш улюблений гонщик, чи дивитесь ви Формулу 1 та звідки ви.
І ви ж не думали, що я піду з пустими руками з цього магазину. Звичайно ж, ні. Фішка цього магазину – цей автомат.
Далі повинна була бути друга причина приїзду у Мілан, але моя вдача як у Шарля Леклера. Якщо поглянути на карту, то зовсім поряд з Міланом знаходиться Монца, а саме 10 хвилин поїздом. Але Монца почала ремонт. І що ж то можна робити поза сезоном? Ви можете замовити екскурсію, зайти в сувенірний магазин або навіть проїхатися на справжній Феррарі. Але через ремонт нічого з цього було недоступно. Всю інформацію ви можете знайти у них на сайті. Але ж я фанатка Феррарі, тому у мене був план А, план Б, план С, і всі вони були провальні. Також недалеко від Мілану знаходиться музей Alfa Romeo.
Музей розташований в містечку Арезе. Першочергово там було дизайн-центр та завод, яких там вже немає. В якийсь момент варіацій серійних, гоночних авто та концептів стало так багато, що на заводі зробили закриту експозицію для потенційних клієнтів, партнерів та преси. А потім хтось вирішив, чому би не почати на цьому заробляти, і відкрили експозицію для всіх бажаючих.
Правда, при створенні музею вони не продумали момент з дорогою. До нього не так уж і легко дістатися. Вам треба дістатися до кінцевої зупинки червоної гілки метро Роф'єра, а потім сісти на автобус під номером 561. На сайті музею написано, що цей автобус довезе вас прямо до входу, але це не так. Це кінцева зупинка і знаходиться вона біля великого торгівельного центру. До музею треба ще й дійти. Але якщо ви попросите водія, то він зупиниться біля музею. Проте, щоб сісти назад на цей же автобус, вам треба повернутися на зупинку біля торгового центру. Тому запам'ятовуйте дорогу. Ми прибули за 2 години до закриття і були єдині в музеї. Нам часу вистачило, але я би радила брати трошки більше запас часу.
Музей складається з 6 поверхів, поділений на 4 тематичні розділи. У музеї представлено понад 250 автомобілів і 150 двигунів, які демонструють розвиток дизайну, технологій і спортивних успіхів Alfa Romeo з 1910 року до сьогодні. Найбільш всього мені, звичайно, сподобався розділ з гоночними авто. Камера не передає, але від цього відеошоу в мене були мурашки.
Alfa Romeo, un nome, una storia, una leggenda. È un'epopea al di fuori del tempo, quella della prestigiosa industria
La gloriosa edizione dal
Il bottino della
Наступна зупинка – Маранелло.
І тут також не обійшлося без пригод. Мій план полягав у тому, щоб спочатку ми потягом доїхали до Болоньї, там орендували машину і на ній доїхали до Маранелло, а по дорозі ще заїхали би до Модени, музей Енцо Феррарі. Але плани знову пішли не так, довелось імпровізувати. Наш потяг проходив через Модену, тому ми вийшли на 2 зупинки раніше. Йшовши уличками Модени, у мене було таке відчуття, ніби я опинилася у фільмі «Феррарі». Це звичайне містечко, але енергію, яку я там відчула, була неймовірна. З Модени є автобус до Маранелло, який йде з автобусної станції. Квиток ви можете придбати на касі. Якщо є можливість, то сідайте біля водія, бо цей автобус ще зупиняється декілька разів до Маранелло. Ми вийшли в 5 хвилинах від заводу Феррарі, і коли я опинилася поряд, У мене потекли сльози.
Я стільки багато разів бачила фото звідси, досліджувала це місце через Google карти, і ось я стою навпроти. Це було неймовірно.
І якщо би я обрала готель, який знаходиться прямо навпроти заводу Феррарі, то пригоди на цей день закінчилися. Але я обрала інший готель, який знаходиться на окраїні міста, і до якого дістатися можна було двома варіантами – або на таксі, або пішки. Я подзвонила до готелю, і мені сказали, що таксі зможе прибути не раніше, ніж за півгодини. Йти нам було десь хвилин 40. Тому ми прийняли рішення прогулятися та відчути енергію Маранелло. Але коли ми пройшли десь половину, то натрапили на таксі. Недовго думаючи, ми взяли його і доїхали до готелю. Тому я і хотіла орендувати авто. В Маранелло це просто необхідність. Тому якщо у вас є можливість, то обов'язково його беріть. Уважно дізнайтеся всі деталі оренди, бо, як виявилось, це не так легко. А тепер, чому ж саме я обрала цей готель? Там усе пов'язано з Феррарі. Тому в Маранелло є два варіанти для зупинки: або цей, або той, що напроти заводу Феррарі. Вибір стояв між готелем, який вкритий Феррарі, і видом на Феррарі. Я обрала перший варіант, але якщо б я їхала ще раз, я обрала вже би другий варіант. Вибір за вами. І на цьому перший день Маранелло закінчився. У вас може з'явитися питання, чому саме взимку я поїхала до Італії, до Маранелло? Відповідь дуже проста. 14 січня був мій день народження, і його я провела у Маранелло. Ранок у Маранелло починається не з кави. Так, я керувала справжньою Феррарі, а саме 458 Spider. Що я можу сказати? Мені спортивні машини дуже підходять. І не тільки в плані краси, а в плані зручності. Мені дуже комфортно в них. Прямо з Феррарі ми поїхали до музею Феррарі. А що ви хотіли? Це Маранелло. Машина моєї мрії.
Пані та панове, та сама машина з фільму Феррарі.
І знову я не стримала сліз. Бо коли річ йде про Шумахера, це дуже тяжко зробити. Мені здається, що я могла вічно ходити в цьому музеї. Для мене Феррарі – це не просто машина чи команда Формула-1. Це щось набагато більше.
А далі повинна була бути святкова вечеря, але ресторан Каваліно, ресторан Феррарі, був зачинений на ремонт до 15 січня включно. Якщо що, ми їхали з Маранелло 15 січня. Ну, ви пам'ятаєте, так? А інший відомий ресторан, пов'язаний з Феррарі, а саме ресторан Монтана, як виявилось, у неділю не працює. Тому будьте уважні.
Музей Феррарі, ресторан Каваліно, фабрика, офіс та магазин Феррарі – все це знаходиться поруч.
Ще, до речі, одна з причин, чому можна обрати готель, який знаходиться навпроти фабрики. Це ідеальний варіант, якщо ви без машини. Ми ще раз прийшли на це місце, я подивилась на зачинений ресторан, зробила декілька фото і, звісно, зайшла у магазин. Це був мій день народження, тому я вийшла не з пустими руками. Але про це у наступному відео. На цьому мій день народження закінчився. 15 січня, день від'їзду з Маранелло. Заздалегідь ми викликали таксі, яке довезло нас до Модени. І окрім потягу до Болоні, там у мене залишилася ще одна невиконана справа, а саме музей Енцо Феррарі. Як виявилось, цей музей знаходиться всього в 10 хвилинах пішки від вокзалу. І якщо б я дізналася про це раніше, то краще б сходила в нього ще в перший день приїзду до Модени, а цей день залишила би для ще одного пункту. Але про це трошки пізніше.
Музейний комплекс включає дві окремі будівлі. Колишній будинок і майстерню, які належали батькові Енцо Феррарі, і нову будівлю. В першій, яка майстерня батька, було показано трошки історію Енцо, багато моторів, Корпус та саму SF90. Та болід Шумахера 2003 року, якого не вистачає у музеї Феррарі. Інша, сучасна будівля, була з трошки більшою залою. Там також багато моделей Феррарі. З визначних це найперша Феррарі 125S, знову F40, бо це легенда, та перший кросовер Феррарі. Також не обійшлося без відео, в якому розповідається історія Енцо.
Якщо порівнювати цей музей та музей у Маранелло, то Маранелло мені сподобалось більше. В музеї Енцо, як би це дивно не звучало, мені не вистачило історії самого Енцо. Це ще одна виставка Феррарі, і мені було дивно, що там не було Феррарі Енцо. Але я б все одно не відмовилась від походу туди, навіть знаючи все це наперед. На цьому моя подорож закінчилася, але, як я і говорила, у мене залишився один невиконаний пункт. У останній день, маючи машину, я хотіла проїхатися до Імоли. З самого початку я дуже хотіла потрапити на трасу Монци, але в подальшому виявилось, що траса Імоли пропонує більше цікавого. Всі ми знаємо, що прямо поряд з трасою знаходиться пам'ятник Айртону Сенни. Він знаходиться у парку серед траси і завжди відчинений, тому потрапити можна туди будь-коли. Ще одна прикольна фішка, якої нема у Монци, це день відкритих дверей. Ви абсолютно безкоштовно можете прогулятися трасою. Коли б ми могли там бути, цього б все одно не було, але мене це не зупиняло.
Графік відкритих дверей ви можете знайти на сайті автодрома. Окрім цього, там також є послуги екскурсії, водіння на авто тощо.
Якщо ви додивилися відео до цього моменту, то я здивована. Відео вийшло не таким, як планувалося. Від початкової ідеї залишилося відсотків 10. Але я все одно хотіла поділитися з вами своєю історією, своїм досвідом. Я ще не закінчила з історією цієї подорожі, тому чекайте на відео з покупками. А я чекаю ваших думок у коментарях. Дякую за перегляд. Чао, ragazzi!